Пане Сергію, чому досі Росія знаходиться в організації, перебуває в Організації Об'єднаних Націй? Мюнхенська безпекова конференція показала, що, порушуючи усі безпекові, всі міжнародні стандарти права, можна просто не запрошувати і бойкотувати Росію.
Олена, це дуже-дуже правильне питання. Багато чого є в світі, де ми можемо, і в Україні, де можемо казати, чому. Чому в Україні у нас досі такий неефективний корумпований держапарат, ми рік воюємо і не можемо собі дозволити. Чому в Євросоюзі знаходиться досі така країна, як Угорщина, яка просто впряму є агентом е, диктатора і е, країни-агресора Путін? Чому не виключити? Чому не застосовані санкції проти грузинської влади, яка тримає Михайла Саакашвілі ув'язненим і, під, і виконує просто завдання Путіна його вбити?
Саакашвілі.
Чому тридцять років е, Західний світ, Європа накачували Росію і Китай е, технологіями, грошами, торгували з ними, робили спільну економіку? Чому, чому? Таких питань багато. І питання ООН – це дуже ключове питання, я хочу нагадати. Ну, по-перше, ми не просто повинні силовим способом вигнати і не пускати туди росіян. Це питання юридичне, вони не мають права там знаходитися. Це єдина країна, навіть на відміну від Китаю, і, бо є питання і до Китаю, чому вони не знаходяться в ООН. Але Росія точно брутально порушила устав ООН і зайшла туди мовчки, не проходячи процедур. На жаль, більшість членів ООН, особливо вирішальних таких як Сполучені Штати, тридцять років тому, сподіваючись на демократичність, на здоровий глузд, Росії це прийняли, думаючи, що таким чином вони забезпечать контроль над ядерною зброєю в Росії, яка брала на себе такі зобов'язання. Ну і, скажімо так, і перетворюють Росію в спадкоємця, але більш демократичного Радянського Союзу. Так не вийшло. Це була помилка. Росія не мала права там знаходитися і не має права там знаходитися. Вона не є спадкоємницею Радянського Союзу. Якщо вже казати про спадок Радянського Союзу, то всі п'ятнадцять республік мають рівні права в цьому питанні. А відрізняються тільки Україна і Білорусь, тому що ми є засновниками ООН по уставу ООН і маємо право там знаходитися, навіть не будучи спадкоємцями Радянського Союзу. Всі інші мають такі ж права, як Росія. По-друге, Росія не ухвалювала устав ООН, не ратифікувала його в своєму парламенті. Генеральна асамблея не голосувала за прийняття нового члена ООН Росії, Російської Федерації, країни, яка була утворена в дев'яносто першому році. Тому вона там знаходиться нелегітимно. Більш того, вона там разом з Китаєм діє дуже деструктивно, блокуючи всі миротворчі ініціативи в Радбезі. І тому вони там не повинні знаходитися. Нагадаю, що і Китай до сімдесят, мені здається, другого року в ООН не знаходився. Завдяки зусиллям саме американської адміністрації вони вивели з цього органа, скажімо так, представників Тайваню, які називались Китайська Республіка, і завели туди комуністичних представників Китайської Народної Республіки. Тайвань залишився, мені здається, під зобов'язання, що тепер Сполучені Штати відповідають за його безпеку. І ми бачимо, яка там проблема у нього досі з Китаєм. Тому я взагалі думаю, що питання про реформацію ООН після того, як буде перемога, і стане питання, яку тепер систему безпеки треба робити в світі. І питання номер один для України, для світу – це і виключення Китаю, і, скажімо так, вигнання нелегітимно там знаходящихся представників Росії. Вони повинні заново вступати в ООН, проходячи всі процедури, а одним із вимог до процедур – не вести і не бути агресорами, не вести агресивних війн. Росія таку війну веде проти України. І ще важливе питання, що це дасть, що це дасть Україні? Ну, як мінімум, три позиції, які ми не зможемо вважати, що ми остаточно перемогли Росію, якщо вона не буде виконана з участю ООН. Перше – це репарації. Щоб примусити Росію платити репарації, щоб примусити всі інші країни, на території яких знаходяться гроші, активи, майно Росії, яке можна буде передавати легітимно Україні на відбудову і на компенсацію того, тих збитків, які нанесла нам агресивна Росія, треба рішення ООН. Тоді, тільки тоді це буде рішення, дивіться, обов'язковим для всіх країн і легітимним, тобто законним. А поки е, в Радбезі ООН і в ООН знаходиться Росія, це неможливо. А друге, що це дасть, ми зараз всі кажемо, що е, російський режим, військові злочинці повинні бути покарані. Якщо ми будемо домовлятися про це е, з Російською Федерацією, навіть коли там не буде Путіна, це буде, скажімо, цей трибунал буде не таким впливовим і не таким потужним. Трибунал треба створювати під егідою ООН, він повинен бути міжнародним. Тільки тоді світ виграє від нашої перемоги. І без рішення ООН такий трибунал буде неповним і не дуже дієвим. Тому треба вигнати Росію з ООН.